Чи можуть мобілізувати до 25 років, у ТЦК дали відповідь. Деяких осіб, яким менше 25, можуть відправити на повторне проходження військово-лікарської комісії. Військові розповіли, чи можуть мобілізувати до 25 років. Про це йдеться у заяві Одеського обласного ТЦК та СП. У військкоматі звертають увагу на те, що у соцмережах часто можна побачити такі заголовки: «Допоможіть. ТЦК мобілізувало хлопця, а йому ще немає 25 років. Свавілля». ТЦК та СП пояснює, дійсно, чоловіки віком від 18 до 25 років зараховуються до категорії призовників. Проте є випадки, коли й таких осіб можуть мобілізувати. Зокрема, якщо чоловік пройшов строкову службу у мирний час, якщо чоловік закінчив вищий військовий навчальний заклад чи військову кафедру та отримав певну військово-облікову спеціальність. Також обмежено придатний, тобто визнаний військово-лікарською комісією як непридатний до строкової служби у мирний час, але придатний у воєнний час. Згідно з законодавством, з квітня 2024 року немає статусу «обмежено придатний». Люди, які його мали, залишаються військовозобов'язаними, навіть якщо їм менше ніж 25 років, йдеться у повідомленні. Тобто у таких людей дійсно можуть перевірити військово-облікові документи та, якщо немає актуальних, відправити на повторне проходження військово-лікарської комісії. Згідно з новим законодавством, після неї чоловік може отримати наступні статуси: придатний до служби, придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, тимчасово непридатний, вимагають лікування, відпустки, звільнення від виконання службових обов'язків. Непридатні до військової служби з переоглядом через 6-12 місяців. У військкоматі також назвали нормативну базу, на яку треба орієнтуватися. Нормативна база – закони про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, наказ Міністерства оборони України про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України.